Так, в Рівненському, Рівненський район якраз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Рівненський район.
Ні, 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 не так.
А як?
Стоп, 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 стоп.
А перша там команда яка?
Ні. п'ять, цифра п'ять це є
Правильно.
Для всіх чотирьох груп, да?
Володимирець, Корець, Сарни, Радивилів.
То там не від Сарни п'ятерка цифра.
Група, група А, номер п'ять, Володимирецький район.
Подожди.
Да. Я зрозумів, як він говорить, він правильно каже, що цифра п'ять
Так.
Рецький.
для групи Б.
Група Б. Хто у нас? А, Здолбуновський. Перший тур не входить.
А почему?
Ну, ну,
Ну ми так
Нет?
ну ми ж так і...
говорили, ми зараз тянемо.
В- Дивися.
Ми витягуємо номер для перших команд.
А чого ти написав Володимирецький? Якщо тут Раки...
І, ой, я кажу, Володимирець. Цього.
Ні, Вась, якщо можна звідти, щоб наш, щоб ти був, щоб більше людей на жеребйовку.
Далі.
А ти записуєш на відео?
Он, дай йому хай спок... дай йому хай
Да, я покажу відео.
То не на.
сфотографує. Так.
Ну давай, до, дру- до, до другої команди.
Поїхали далі.
Давай, тяг,
Да.
Ні, давай я все.
я тягну, до- давай, тягни все.
Ви заінтересовані команди, а тут
Ну давай.
Каким заинтересован?
нейтральні.
Он для кого вытащит, для того это.
Він для району, ну, а я нейтральний.
Ні, а що, це тут нейтрал все, то вони всі однакові.
Давай.
Тепер дивіться, для другої команди чотири. Тобто друга.
Чотири. Значить, чотири кузня. Чотири. Група А.